Доброго дня. Мені подарували кульчики, хрест хрестиками, чи можна їх носити? Ні, мені треба окуляри. <clears throat> Кульчики з хрестиками. Є дуже багато дискусій. Священники одні кажуть, що кульчики — це хрестик як прикраса, розумієте, то їх тут на вусі не добре носити, а от на шиї треба носити. А на шиї що, не прикраса? Ну, чого собі з патичка не зробите, з верби не витишити хрестик? А золотий хочете? І бажано такий, хочу з камінчиком, хочу з брилянтиком, розумієш? Це що, не прикраса? А я хочу хрест свій прикрасити як максимально, так? Бачили, священники носять хрести з прикрасами. Це винагорода. Це винагорода церкви за особливий вклад в життя церкви священника. Його нагороджують хрестом з прикрасами. Це прикраса. Де ти її носиш? Та хоч в носі носи, але не всі знають, що я християнин. І не треба робити собі лице, що хрестик тільки має бути на грудях. А це що ззаді? Скажіть мені. Не хрест? А знаєте, тільки що на мені хрестів? Я християнин. Навіть на чолі мені хрест кожен раз на мированню священник робить. Носіть де хочете ті хрестики, але саме головне, аби це символізувало, що ти християнин. Бо не раз чіпають знаки зодіака. Це непонятно, ти хто. Я козірог, а я стрілець. Та ти що? А я риба. <laughs> Це нічого, знаєш. А хрестик у вусі то вже недобре. Відносіться до нього по-людськи. Як тебе спитають, відки такі файні кульчики, ти кажи: для мене хрест найдорожча річ. В пазусі не видно, а на вушку видно. Бачиш, що всі бачили, що я християнка. Така моя думка.